Галина Устич з родиною переїхала до Вінниці із Бахмута 2 роки тому. Пані Галина 10 років працювала швачкою, тож після переїзду намагалася знайти роботу за фахом.
Хобби здесь как бы осталось, что шить, есть бажання шить, потому что все равно для нас это как бы что-то кому-то подшить, перешить, это и лишняя копеечка, подработка и для себя, для своей семьи.
Для пані Галини та її коліжанок, які проживають у гуртожитку сьомого училища, Міжнародна організація з міграції зорганізувала швейний цех з необхідним обладнанням та матеріалами.
На одній із зустрічей група переселенців звернулася до нас із проханням в облаштуванні швейної майстерні на базі колективного центру. Тепер це також простір, де переселенці збираються і можуть отримати нові професійні навички та з користю провести свій вільний час.
Допомогли у створенні нового простору і студенти закладу. Саме вони відремонтували приміщення.
Грунтували, ставили маяки, робили набризк і потихеньку-потихеньку почали вирівнювати стіни. Після того, як вирівняли стіни, ми почали красити і, як бачите, працювали з декоративною штукатуркою, пробували для себе щось нове, відтачували наші можливості і навички.
Співпраця з МОМ допомагає училищу покращити умови як для проживання переселенців, так і для працевлаштування.
В першу чергу ми забезпечуємо можливість людям, ті, які мають професійні якісь навички, працювати. Інше питання, ми маємо навчати, тому що у нас є, ми випускаємо швачок, тобто у нас є можливість тим людям, які мають бажання прийти, спробувати себе і повчитися, тобто це зайнятість людей закладу. Ну і відповідно соціалізація ВПО.
Згодом в училищі номер 7 з'явиться сучасна спортивна зала. Її відкриття вже анонсувала МОМ. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.